З нами на прямому зв'язку. А ще борець греко-римського стилю, багаторазовий чемпіон світу і Європи, чемпіон Олімпійських ігор у Токіо, срібний призер Олімпійських ігор у 2016-му в Ріо-де-Жанейро. Вітаю вас, пане Жан.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Чи будете ви брати участь в Олімпіаді 2024 у Парижі?
Планую. Готуюся.
Як ви готуєтеся до цієї Олімпіади? Тому що у деяких ЗМІ була інформація про те, що це буде ваша крайня Олімпіада, власне кажучи, на завершенні спортивної кар'єри. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Ну, зважаючи на те, що мені 33 роки, і це такий достатньо поважний вік для борця греко-римського стилю, тому я думаю, що мої сили дійсно будуть вичерпані після цих Олімпійських ігор, і це буде, скоріш за все, 99%, що останні мої ігри. Тому дуже зосереджено готуємося для того, щоб проявити себе як найкраще на цих іграх, як і кожен атлет, який буде приймати там участь, тому що наразі українські спортсмени, вони там будуть не тільки в якості атлетів, які виборюють медалі, а ще амбасадорами України, завдання яких розповсюджують інформацію про те, що коїться в нашій державі кожного дня, які терористичні акти вчиняє Російська Федерація, вбиваючи в тому числі спортсменів, зруйновуючи в тому числі спортивну інфраструктуру всередині нашої держави. Тому за українськими спортсменами буде серйозна місія, і я дуже сподіваюся, що ми з нею впораємося.
В нашій студії присутній пан Артем, власне, спортивний оглядач, який згадував про ситуацію 2016 року, коли вас, пане Артеме, озвучте, будь ласка, засудили.
Так, у фіналі проти Чакветадзе, здається, російського борця в Ріо.
Як ви зараз готуєтеся до таких можливих провокацій і зі сторони, власне, суддівської, і, можливо, зі сторони країни-окупанта спортсменів, яких допустили під нейтральним прапором?
Так, ну, якщо ви знаєте, Міністерство молоді та спорту разом з Національним олімпійським комітетом, вони, я думаю, ближче, а хоча, напевно, вже розробили план дій стосовно запобіганню цих провокацій для українських спортсменів, для того, щоб, ну, дійсно, це великий виклик, і українські спортсмени можуть стикнутися з подібними проблемами. Це не стосується навіть змагання, стосується перебігу подій всередині того ж олімпійського селища, до прикладу, або там на відкритті змагань і так далі, тому подібне.
Тому загально буде перелік дій, перелік рекомендацій, які, я думаю, відповідати всім необхідним параметрам, і будемо їх дотримуватися для того, щоб уникнути усіх провокацій, які були зазначені. З приводу перебігу подій безпосередньо на килимі, боротьби, то, на жаль, у нас достатньо суб'єктивний вид спорту, у нас присутні судді, які, по суті, вирішують дуже часто такі дискусійні питання і спірні питання перебігу самої боротьби і дають перевагу тим чи іншим спортсменам. Це якби, ну і взагалі існує певне російське лобі в нашій федерації, на жаль. Ось тому для того, щоб перемагати, треба бути в першу чергу максимально готовим. Тому спортсмени і наша національна збірна з греко-римської боротьби зараз проходить збори навчально-тренувальні саме до підготовки до Олімпійських ігор. Бути готовим до перебігу подій різних, в тому числі до того, що судді будуть працювати проти українських спортсменів. І бути до цього готові і виборювати перемогу, незважаючи на те, що навіть судді якби будуть допомагати твоєму опоненту. Якщо ти сильний, якщо ти знаєш, що робити, якщо ти не розгубився в цій ситуації, то в тебе є всі шанси навіть в такій ситуації вибороти перемогу.
Як людина, яка, пане Жан, покидає спорт, але залишається, очевидно, в політиці, як ви надалі будете допомагати розвивати український спорт? Чи маєте вже якийсь план дій? Можливо, якісь маєте амбіції, як, можливо, хотіли би очолити чи Міністерство молоді, чи спорту, чи, можливо, якусь федерацію?
Ні, подібних амбіцій у мене немає. Наразі моя мета – це гідно представити нашу державу на майбутніх Олімпійських іграх. Я сконцентрований саме на цьому. Що буде далі, будемо дивитися. Вистачає роботи як всередині нашого комітету, так і безпосередньо на пленарних засіданнях Верховної Ради України. Взагалі перед країною стоїть багато викликів, в тому числі збереження країни і спорту в ній. Тому я думаю, що точно є чим займатися і точно є що робити кожному на своєму місці. Я сподіваюся, що спільні дії, вони в підсумку дадуть нам необхідні результати, тобто перемогу в цій війні і відстоювання свого суверенітету, територіальної цілісності і нашої незалежності.
Так, ви знаєте, і це, очевидно, більш, мабуть, важливе, чим просто вийти на килим і взяти участь в змаганнях. Зараз, власне, пропаганда України і всього, що тут робиться, щоб світ чув правду і світ не стояв осторонь нашої війни. Яку роль Верховна Рада і, зокрема, ваш комітет відіграли у відстороненні спортсменів країни-окупанта і Білорусі від Олімпійських ігор? Чи ви якось приймали в чому участь, чи все-таки це компетенція Національного олімпійського комітету?
Ну, суб'єктом комунікації з Міжнародним олімпійським комітетом є в першу чергу Національний олімпійський комітет. І звісно, що в першу чергу вони сприймають заяви тієї ж Верховної Ради або нашого комітету як певний політичний тиск на свою інституцію. Але тим не менш ми це робили, голосували і постанови, <clears throat> і звернення до Міжнародного олімпійського комітету з тим, що для нас неприпустимо. Ми не розуміємо взагалі ці дії щодо допущення російських спортсменів як типу нейтральних спортсменів. В першу чергу, тому що ну, нелогічні дії самого Міжнародного олімпійського комітету, тому що він їх відсторонив. За цей рік нічого не змінилося, тобто Росія як намагалася окупувати наші території, вбивати українців, вчиняючи тут територіальні звірства, так і продовжує це робити. І при цьому позиція Міжнародного олімпійського комітету, вона змінилася. Ми не розуміємо, по яких причинах це відбувається. Ось тому якби ми свої заяви зробили. Звісно, що була комунікація з Національного олімпійського комітету, постійно, наскільки я знаю, і Міністерства молоді та спорту, і безпосередньо наші видатні олімпійці, спортсмени робили різноманітні флешмоби. Але, бачите, Міжнародний олімпійський комітет, він якби стоїть на позиції балансування. Тобто він, по суті, не якби допустив представників Росії, тому що вони самі про це кажуть, що вони будуть там присутні, скоріш за все, і всі розуміють, що вони є російськими спортсменами. То вони це визнають і безпосередньо говорять це в засобах масової інформації. До того ж, білоруси взагалі по приїзду додому в Білорусію просто передягають свій костюм національний і зустрічаються з офіційними представниками своєї держави. Тобто про ніяку нейтральність ми говорити не можемо, на жаль. Ось. Але тим не менш, зараз дискусія всередині російської держави, наскільки я наблюдаю і дивлюся, спостерігаю за цією історією, вони все ж таки намагаються грати на історії про патріотизм, артикулюючи це тим, що, мовляв, ми не можемо виступати на змаганнях, де не присутні наші символи, гімн і прапор. Наскільки це зіграє роль ключову і чи будуть вони присутні в підсумку на іграх в Парижі, наразі я сказати не можу, але ми дуже сподіваємося, що вони самоізолюються від цих змагань, тому що, по-перше, в них не так багато ліцензій завойовано, тобто їх представництво буде невеликим, і, звісно, що вони не зможуть себе потім, якби вище політичне керівництво своєї держави не зможе це використовувати як рупор пропаганди, як вони це робили постійно після Олімпійських ігор, розповідаючи, що вони найсильніша нація, що вони найуспішніші, найшвидші, найсильніші і так далі, тому подібне. А коли в них буде там кілька медалей і представництво в 50 чоловік, То я думаю, що гідного результату точно не буде. Тим паче, що вони не будуть взагалі фігурувати в підсумковому заліку.
Ну,
Будемо дивитися за розкладом подій.
це було б чудовим результатом, якщо б в них були одиничні медалі, а ще краще, щоб їх взагалі не було. А вам, пане Жан, бажаю гарного і яскравого завершення вашої спортивної кар'єри і перемоги, власне кажучи, на Олімпіаді.